Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас рецепт дуже смачного гострого соусу до м'яса. Приготуйте, ви не пожалкуєте, хто любить остроту, це саме для вас. Для цього рецепту нам потрібні очищені кабачки, помідори, перець болгарський, морква, часник, оцет, олія рослинна, сіль, цукор, гострий перець, хмелі-сунелі, томатна паста, цибуля, кінза та петрушка. Це все нам потрібно перемолоти в таке пюре. Робіть, як вам зручно. Я буду робити це в комбайні кухонному. Ось так все перемелюємо. Все у мене все готове. Тепер кладемо на плиту, додаємо сіль, хмелі-сунелі, цукор, рослинна олія, томатна паста і все ретельно перемішуємо. Включаємо маленький вогонь, від початку закипання варимо сорок хвилин. Після того пробуйте, можливо, потрібно додати трішки солі, цукру і додаємо оцет. Перемішуємо і ще проварюємо п'ятнадцять хвилин. Я додавала і цукру, і солі, мені не було достатньо. Все, наш соус готовий. Тепер беремо стерилізовані баночки і розливаємо. Закриваємо кришечками, перевертаємо, і соус наш готовий. Якщо вам сподобався рецепт ось такого гострого соусу, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, куштуйте і бажаю вам всім мирного неба над головою.